Вітаю, друзі! Сьогодні трохи ближче, ніж зазвичай. Довго все розкладати. Та й тема така, хотів просто понудіти насправді, зачепити таку тему. Ми раніше обговорювали український стендап і оцей скандал із Щегелем. Але місяць тому був ще один невеличкий скандал, ще з одним українським коміком. Я думав, вже не дуже цікаво, просто чувак тупо пожартував і, власне, все. Але там далі було невеличке продовження, і ось тут я б хотів би понудіти. Так, сьогодні поговоримо про такого собі Фелікса Редьку. Десь місяць тому в нього був невдалий жарт, я просто нагадаю. Сетап був в тому, що він казав, скільки ще потрібно бомб, щоб ви перестали мандіти російською. Ну і панчлайн.
Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати 4.
Так, жарт виявився не дуже, про що йому тоді сказали з залу.
Так?
Я не погоджуюсь.
Концерт загальмував, Фелікс трішки потупив, але потім виправився, зведучи все до того, що він жертва і взагалі потрібно бути терпимішими до людей, які переходять з російської на українську.
Будь ласка, терпиміше!
Хоча йому тоді напихали не за російську мову, а за конкретний вислів, але разом з тим він викрутився і в цілому наче все далі пішло непогано. Більше того, цей жарт зробив його популярніше, і надалі його запрошували на різні інтерв'ю, і він ще багато-багато висловлювався щодо цього всього. І, чесно кажучи, пофіг. Так, жарт був невлучний, але чи варто заради цього перекреслювати кар'єру коміку, тим більше початківцю? Думаю, ні, стендапер – це та людина, яка має бути постійно, так би мовити, на кордоні, на рубежі оцього, що вже занадто і ще не дуже. І як ми бачимо місяць по тому, суспільство поставилось адекватно і в цілому у Фелікса ще багато концертів. Але мене курвила інша ситуація. Реакція суспільства на деякі інші речі. Наприклад, в наступних своїх стендапах Фелікс розповідає, що приймав участь у битві екстрасенсів. І так, це дійсно правда. Шоу, що розраховано на легковірних пенсіонерів. І насправді Фелікс так само до цього ставиться, адже на самому початку свого стендапу він просить його за це не засуджувати.
Не засуджуйте мене. Такі були часи. Треба було якось набирати аудиторію.
Окрім цього, він розповідає, що його сім'я теж весь час була доволі легковірною і велась на всю цю фігню. Тому сказати, що він не знає, що це таке і як це обманює людей, ну, нічого не сказати.
У мене родина на цьому помішана. Я скільки бабусю свою пам'ятаю, вона все життя по телевізору камні заряджає.
Але Фелікс про це сміливо розповідає і жартує, тому що він знає, що з боку суспільства не буде жодного осуду. І він правий. Тому що така штука, як репутація, в нас не особливо запам'ятовується. Ми сьогодні голосуємо за тих політиків, які вчора нам казали абсолютно протилежне. Чи ходимо на концерти людей, які співпрацюють з тими, хто нахвалює терористів і тягне сюди русню. Так, я зараз про Гордона. Фелікс – це та людина, яка організувала весь цей мерч Гордона.
І він про це теж відкрито розповідає і не соромиться.
У Дмитрия Гордона недавно появился официальный магазин мерча Дмитрия Гордона, где он продает футболки со своим лицом, где он продает птичье молоко «Гордон в шоколаде. Вкус детства». И я вообще не зря поднял эту тему с Дмитрием Гордоном, потому что, возможно, это будет нескромно, и вы мне не поверите, но, тем не менее, это так. Перед вами стоит человек, который придумал и реализовал идею официального магазина, официального мерча «Гордон Шоп».
І тут, здавалось би, Гордон, людина, що пропагувала пірамідки Юшенсе, людина, що брала інтерв'ю у Гіркіна і вилизувала йому, у Поклонської, постійно тягне сюди купу русні, вилизував Бардаша, тягнув цього Ніка Глая. Блін, і цього чувака, що заради свого бізнеса закликав голосувати за Путіна. Чичваркіна.
С шестой части суши. Вот.
И сашими.
Поэтому.
Я все розумію. Гордон мемний, ржачний, і Фелікс це, очевидь, теж розуміє. Але є межа між тим, як можна ржати з когось і разом з ним, і йому в тому числі, заробляти гроші. І це знову ж таки питання репутації, коли ти не хочеш співпрацювати з людьми, які роблять зашкварні речі, щоб тебе не вважали сопричасними з ними.
Соловьев по России 1, по главному каналу России, самому популярному, в прайм-тайм в своей передаче показал наш магазин. Под предлогом, типа, смотрите, вот украинцы вообще, каким человеком вы восхищаетесь. Говорит, сайт Гордон Шоп, и показывает маски, подушки, чашки. Я на следующее утро захожу, у нас плюс 500 заказов из России. Я
Але деякі люди розумні, вони знають, що можна заробити, і, в принципі, ніяких наслідків з такого не буде. Більше того, про таке можна сміливо розповідати, бо це якби і смішно, і нічого поганого в цьому ніхто не вбачає, тому що суспільство на таке пофіг. Ну так, Гордон зашкварний, ну і що? Це ж мемно, купимо його кульочків.
не могу вас лишить удовольствия посмотреть на этот кулек. И, значит, вот такой вот шикарнючий, как и обещали, двусторонний кулек.
І ще раз підкреслюю, мене не курвить Фелікс. Таких, як він, багато. Мене курвить, що суспільству пофіг на те, що чувак розповідає зашкварні речі, здавалось би, ну, які начебто мали б впливати на репутацію, і, в принципі, пофіг.
Чи вважаєте ви взагалі, що було місце люди зі Сходу зараз от щось пиздануть просто і зіпсувати виступ коміку і настрій коміку? Я не перший раз зустрічаю це на Галичині, що люди тут постійно, ну, з якимсь надмінням ви відноситесь до нас. Бо ви не хочете навіть розуміти, в якому контексті ми зростали.
А, ну так, ще про мову докину. Дійсно, потрібно бути терпимішими, і російськомовним громадянам України теж варто бути терпимішими до україномовних, адже у когось це може викликати флешбеки чи просто погані асоціації, пов'язані з ракетами, окупацією, анексією, депортаціями, гвалтуванням, ну, будь-чим, що робить Росія сьогодні на території України.
І в зв'язку з цим,
Будь ласка, терпиміше!
так, ну, наче все, максимально нудне моралізаторське відео готове. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними. Гарного тижня. Сподіваюсь, не занудив. А де від цієї штуки щось? Немає нічого, тільки з розетки вимикати. Ну і добре.